Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це роутер фірми T P-LINK стандарту A X тисяча п'ятсот. Тобто він має можливість передавати сумарно обсяг по Wi-Fi даних на півтора гігабіти. Якщо бути більш точним, то це один і два гігабіти у діапазоні п'ять гігагерц та триста мегабіт у діапазоні два і чотири гігагерци. Ось його повне маркування, також його серійний номер, версія один нуль. Поставляється він ось у такій коробці. Тут є рекламна інформація, як можна його налаштовувати, скільки він має Wi-Fi, можна налаштовувати один Wi-Fi. Він має чотири порти, зараз ми відкриємо та подивимось більш детально. Він йде повністю у плівці, тобто, якщо ви його купляєте, дивіться, щоб плівка була повністю ціла. Це буде означати, що він повністю новий з заводу. Якщо плівки немає, то він, можливо, вже вскривався, тому вам варто придбати інший. Він має два роки офіційної гарантії, тому обов'язково купляйте в офіційному магазині, щоб гарантія була саме два роки. В комплекті йде інструкція зі швидкого налаштування, є підтримка їхнього додатку. Ось так по кю ар-коду. Він є в App Store та в Google Play. І те, як його можна підключати. Є ще отака інструкція з різними мовами. Є блок живлення. Давайте зараз подивимося його потужність. Блок живлення дванадцять вольт, один ампер, дванадцять ватт. Кабель на підключення до комп'ютера або вашого гепон-терміналу, наприклад, або іншого. Сам роутер, він іде ось у такому захисті. Чотири антени. Роутер доволі широкий, тому, можливо, вам знадобиться додаткове місце для нього. Антени регулюються ось таким ось чином. На сто вісімдесят градусів. Ось так і ось так. Чотири таких антени. Чотири роз'єми на підключення до техніки. Один – це ван для інтернету. Є кнопка вмикання-вимикання. Є роз'єм на підключення блока живлення. І є дві кнопки Reset та Wi-Fi ві пі ес. Тут в нього йде решітчатий піддон для охолодження. Також є місце для кріплення на стіну під шурупи, наприклад.
Тут є індикатори. Є індикатор вмикання, індикатори Wi-Fi, інтернету, налаштування та замку. Ось такий роутер. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.